Пішов захищати Україну у вісімнадцять років. Рік провів на фронті і загинув у дев'ятнадцять. У Житомирі в останню путь провели захисника Кирила Шкурупінського.
З початком повномасштабного вторгнення Кирил самий перший, не дивлячись на те, що йому тільки виповнилось вісімнадцять років, він зробив все для того, щоб стати на захист нашої держави. Для нас він завжди був захисником, нашим хлопцем, нашим юнаком і залишиться в наших серцях найкращою дитиною, найкращою людиною.
Батько Кирила брав участь у антитерористичній операції. Зараз також захищає Україну на фронті, так само, як і старший брат загиблого героя.
Кирил, він такий завжди був оптимістичний, завжди був геройськи настроєний до всього, налаштований. І е, мені здається, ну, якби побільше таких людей було в Україні, може б сьогодні вже в цій, цій війні був би просто кінець.
Кирило навчався на кухара-кондитера. Навіть на бойових позиціях він не забував про пари. Підключався до конференцій прямо з окопів та бліндажів.
Він дуже прекрасний кухар. І саме коли він був там, він дуже часто телефонував, питав порад, тому що він своїх побратимів балував стравами, які він навчився, вже на той час навчився. І він казав, у мене все дуже добре виходить. Я буду в дійсності, каже, коли я прийду з війни, я буду працювати тільки кухарем.
Кирило дуже любив життя. Він завжди шукав оптимізм у всьому і знаходив виходи зі складних ситуацій. Ідучи захищати Україну, він вже планував своє мирне майбутнє.
І останні слова були його, коли він їхав уже туди, він мені написав, що я думаю, на випуску ми будемо з вами вже в мирній Україні гуляти наш випуск, відмічати його. Я обов'язково на ньому буду. Я думаю, що він буде серцем, душею, він буде з нами.
У скорботі за загиблим воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один. На військовому цвинтарі Житомира в останню путь провели ще одного героя. В'ячеславу Ключинському назавжди двадцять чотири.
Сьогодні Житомир прощається із В'ячеславом В'ячеславовичем, житомирянином, який закінчив тридцять третій ліцей. Згодом він навчався в агротехнічному коледжі у місті Житомирі. Після навчання в коледжі вирішив, що хоче продовжити навчання у Київському університеті архітектури та будівництва.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році В'ячеслав вирішив поєднати своє життя з військовою справою та вступив до лав Національної гвардії України, заключивши контракт на п'ять років. Його рідні дуже переживали через це, особливо мама.
Коли він пішов служити і заключив контракт на п'ять років, то вона, звісно, переживала, дуже плакала.
Отговарювала його, але він на своєму.
Хлопець був справжнім патріотом. Казав, що воює за кожного українця і залишатиметься на фронті до перемоги.
Нормальний хлопець був, завжди відкликався, тобто на допомогу. Завжди міг прийти, тобто мужній, храбрий. Завжди веселий був. Тобто завжди з ним цікаво було.
В'ячеслав мав тісні стосунки зі своєю сестрою. Через різницю у віці у шістнадцять років хлопець був для неї другим батьком. Окрім військової справи, він захоплювався спортом, був футболістом.
Коли він служив, то його постійно забирали ще ж на футбол, коли починається там мальське.
Незважаючи на молодий вік, В'ячеслав вже став командиром. Побратими хлопця відгукуються про нього як про досвідченого, відважного воїна з умінням швидко реагувати у важких ситуаціях.
Ставився завжди до особового складу <clears throat> нормально, з повагою. Тобто, загалом нічого, взагалі нічого, навіть поганого не можемо сказати.
Найбільше воїни цінували В'ячеслава за розсудливість та вміння підтримати психологічно.
Ну, ми не одну ротацію вже пройшли. Звичайно, були слова підтримки, десь щось проаналізувати, десь щось допомогти. Тобто завжди допомога була з його сторони, що, що морально, що, ну, неважно яка, що фізично.
Воїн загинув дев'ятнадцятого липня унаслідок ворожого артобстрілу, виконуючи бойове завдання на сході України. У вічній скорботі за ним залишилась дружина, батьки, сестра та вся Україна. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Повномасштабне вторгнення вплинуло на усі сфери життя в Україні. Осторонь не залишився і бізнес, котрому довелось зіштовхнутися з новими викликами. Аби обговорити проблеми підприємців області і можливі шляхи допомоги з боку держави, на Житомирщині провели регіональний бізнес-форум.
Ми не будемо і не можемо говорити про те, що бізнес у нормальному стані, безперечно, постраждали всі. Дуже вдячний за те, що їх можна обговорити на такого роду заходах з бізнесом безпосередньо в регіонах, не в Києві, аби мати діалог, аби розуміти, що ми робимо неправильно, де ми треба виправити помилки, а де треба негайно відреагувати на ті чи інші правопорушення з, з боку держави в бік бізнесу.
Голова партії «Слуга народу» та очільниця комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк говорить, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року бізнес став надійним тилом для армії та держави, адже саме за рахунок податків фінансуються наші збройні сили. Тож необхідно підтримувати їх та допомагати залишатися в строю.
На сьогодні більше ніж один трильйон гривень – це видатки на оборону.
Ці видатки нам не фінансують наші міжнародні партнери, і це те, що фінансує український бізнес, сплачуючи податки. Були підприємства, які з України виїхали, наприклад, відкрили нові виробництва або розглянули новий вид діяльності не, не в Україні, а більшість підприємств все ж таки залишилися тут. Вони для нас надзвичайні герої, і наша робота повинна бути максимально на сто відсотків саме для них.
Майже півсотні представників підприємств Житомирщини стали учасниками форуму. Кожен з них приїхав із власними кейсами та болючими питаннями.
Сьогодні, на жаль, величезна кількість людей виїхала, тому ми маємо зменшення ринку, анексовані території і так далі. Основна задача сьогодні нам, наша, перед нами стоїть, це втриматися, вистояти, зберегти колектив максимально, зберегти торгову марку. Ну і, звичайно, для цього ми повинні продаватися. Що потрібно для того, щоб ми продавалися? Сьогодні вихід один – це тільки експорт.
Тому зараз компанія шукає усі можливі шляхи експортувати свою продукцію та розширювати продаж. Та в основному, кажуть на підприємстві, вони змогли вистояти та пристосуватися до нових умов. Не з менш вагомими проблемами зіштовхнувся малий та середній бізнес. Одне з підприємств, яке займається саджанцями ягідних культур, також було на межі та змогло приборкати хвилю негараздів. Власниця каже, такі зустрічі із фахівцями також доволі важливі та потрібні у наш час.
Сьогодні всі питання, які були задані підприємцеві, або знайшли зразу свою відповідь, але або їх було взято на контроль, та посадовці навіть поділилися своїми телефонами, щоб згодом відповісти на всі ці запитання. Деякі вони стосуються не тільки одного якогось загалом підприємства, а стосуються цілої галузі і програми подальшого розвитку цієї галузі. Тому я вважаю, що ця зустріч була дуже плідною.
Загалом, під час конструктивного діалогу із підприємцями великого, середнього та малого бізнесу порушили питання роботи митної служби, розвантаження пунктів пропуску для бізнесу, блокування податкових накладних та багато іншого. Усього ж на зустрічі обговорили понад двадцять практичних кейсів.